Де тато? Ма, де тато?
Давайте дійдемо до місця, потім будемо витягати.
Все, давайте ви потім вийдете і поспілкуєтеся.
Зараз він вийде і поспілкується.
Все, пропускайте, будь ласка.
Дитинку тримайте, будь ласка, дитина, чия дитина?
Забери дитину. Де дитина?
Зараз він
Іди сюди, іди сюди зі мною. Все, давайте, ідіть, ми, ми заб'ємо.
Хай трошки поглянуть і все.
Не можна це не
Не, хай. Дівочки, дівочки, він вже вдома. Зараз так, все буде добре. Зараз він нікуди ж не дівається від вас. Хай. Давайте дійдемо до місця.
Ви встигли обійняти чи лише донька?
Не встигла.
Не встигла?
Ні, тато тільки мене.
Встигла. Дуже сильно похудішав, він в два рази худіше став. Він до повномасштабного вторгнення в нього вага була сто дев'ять кілограм. І він дуже сильно похудів. У нього одні кості лишились.
Скільки ви його чекали?
Три сім. Три сім.
Де він, він МЧСівець?
Мама.
Він Д П С У.
Мама, знаєш, як він
З Азовсталі.
Вітаємо вдома!
Дякуємо.
Проходимо.
Ми обнялись, поцілувалися, да, побіг.
Побіг, побіг. А я думала, може він не в цьому автобусі.
Побіг, да. Ні, ні, ні.
Ви бачили його?
Бачили. Бачили, він сказав перезвонено, я думаю, що я, я ще зустрінуся з ним сьогодні.
Боже, яке щастя.
Буду, обов'язково буду чекати. Я дуже щаслива.
Змінився син.
Я узнала його, значить, не змінився. Саме кращий, саме лучший. Я сама рада, сама рада, сама щаслива людина.
Рома! Красава! Ну я не чув ще.
Почекайте, будь ласка, йдемте за мною і все.
Камишино!
Стой, через кишку.
Я привет. Сильно не целуй, потому что я еще не знаю, что у него. Важно, важно. Все. Не целуй. Проверюсь, потом будешь целовать.
А відкрите окно не можна? Алло. А відкрите окно не можна?
Да ви що?
Там. Вже за руку подержала.
Ні, мене подержали.
А ви ні?
Ні.
А я якраз отам, і він те, я за руку подержала вже. Рука холодню.
Чого, все буде добре.
Добре, добре.
Там немає.